У хакерів бувають вигоряння і в чому це проявляється, як до цього не дійти?
Модераторів <laughs> оновлюємо, змінюємо постійно. Вигорання буває, проявляється в тому, що, ну, умовно, тобі не хочеться взагалі там комп відкривати. <laughs> Так до того доходить, не хочеться ламати. Не знаходяться способи взлому. Ти ж маєш розуміти, що це як відкрити там замок, давай там умовно, у тебе є там відмички, ти там щось колупаєшся. І якщо тобі відомо механізм побудови замка, то ти розумієш, що там треба піни підбирати, ти 1, 2, 3, 4, 5, скільки би їх там не було, потім клац, защолка, щось має відбутися. Да? Так само в хакінгу, умовно, в тебе є там певний набор дій. Ти зранку встаєш, відкриваєш той там ноутбук, запускаєш віртуалку, далі в тебе там програмне забезпечення, проксики, і це певний набор дій. Але оригінальність, ну, типу, логіку, от подолання логічного захисту, воно ж відбувається отут. Тобто це або софт, який там пробує перебрати. Якщо софт не проходить, не пролазить, не відкриває, то треба ж, ну, підключити логічне мислення. А може бути таке, що людинка, ну, зайобана там, і вона не може просто логічно мислити, як це подолати. І от в цьому є вигорання. Як правило, хакери працюють тиждень через місяць. Знаєш, от реально <laughs> так.
Нормальний графік.
Вони тиждень хуярять, прям працюють, що не сплять, або там 3 дня, дай Бог, і ще 3 дня пишуть отчет. А далі місяць, ну, ніхіра не роблять. От такі люди. Ну, або роблять, ага.